То до освіта доступна, через, підкреслюю, навіть без документів. Якщо немає документи, які встановлює особу, можна звернутися до створених в кожному університеті центрів. Це Крим, Україна і Донбас Україна. Співробітники, якого допоможуть повністю вибудована процедура, яка підтримується державою, вже зрозуміла, яка працює, допоможуть встановити документи. Особи так само, якщо немає свідоцтва про українську освіту, через такі центри в е університетах, до яких може звернутися і фізично, і дистанційно ось, е людина з тимчасово окупованій території допоможуть е здобути такий документ. Є певна процедура через школи, партнери, через оцінювання за основними предметами. А далі, е якщо людина вже має документ, або він був. Паспорт і свідоцтво про освіту, про здобуття української освіти, або через такі центри людина отримала такі документи, ми їй допомогли в цьому, навіть дистанційно. В такому разі далі відбувається вступна кампанія безпосередньо в самому університеті. Це спрощення, екзамени, спрощення тестування, яке проводить. Проводять співробітників університету здаються предмети, які є специфічні саме для тієї спеціальності або тієї освітньої програми, яку обрав майбутній студент в нинішній вступний. Отже, працюють освітні центри Крим, Україна, Донбас, Україна, завдяки яким можна отримати ті документи, яких не вистачає. Працює система спрощених іспитів в закладах вищої освіти, тому я би рекомендувала бажаючим вступити до українських університетів, все ж таки визначитися, з яким університетом, в якому університеті бажано було би навчатися, саме до нього звернутись і вже безпосередньо через цей університет проходити цю процедуру отримання документів або здачі внутрішніх вступних іспитів. Звісно, що все це має відбуватися е, з підвищеною довірою. Е, для цього ми інформуємо суспільство, розміщуємо, взагалі розпочали таку серйозну інформаційну кампанію по всій країні, в тому числі і в нашому регіоні, і в нашій області, для того, щоб надати відчуття підтримки людям, які залишились на тимчасово окупованій території, або тільки виїхали з неї. Е, і звісно, що все це відбувається максимально анонімно, для того, щоб забезпечити безпечність е, е, таких. І ще раз наголошую, держава повністю розробила такий зрозумілий процедурний процес. Ще хочу додати, що